Я довго знімав окреме відео, але це все один шлях. Мій шлях. Живий шлях. Я працюю, втомлююсь, іноді зупиняюсь. Але з цього дня я запускаю серію «Просто мій шлях». Без ідеальної картинки. День другий. Сьогодні я багато часу думав насчет того, як це все почати. І треба це чи не треба. І була ще одна ситуація одна. На роботі я сьогодні по случайності на карі, ну, на погрузчику, увалився в фуру. Піздець було, якщо чесно. А якщо говорити про ціль, що я сьогодні зробив для цілі, щоб до неї придвинутися, то я більше половини дня думав, як це все оформити і варто це починати чи не починати. Тому що від сьогоднішнього дня починається кожного дня звіт, що я зробив за день, що я зробив для того, щоб приблизитись до своєї цілі і тому подібне. Так що залишайтесь на цьому каналі, буде цікаво. З завода до нормального життя. І як тільки я записав це відео, в мене з'явилася енергія. Якось на душі так стало. Зараз я йду з роботи додому. І я зараз десь нахожуся, навіть не знаю де. Десь якісь вулички, дороги, дома. Ну я довго хотів це зробити і зроблю. Привіт, МС Петі. Я живий! А тепер треба йти звідси, дуже бігом.